Привіт-привіт усім привіт, шановні гості, дорога родина, вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Зайчики, сьогодні у мене буде диванна посиденька, буду розпаковувати посилочку. І якщо вам це цікаво, то запрошую і вас до перегляду. Не забувайте ставити мені вподобайку під цим відео, за неї я вам дуже вдячна. Також дуже вдячна вам за ваші коментарі. В мене буде посилочка з магазинчику Onik Beauty. Все, що я буду показувати і розказувати, ви знайдете в описі під цим відео. З магазином з цим я знайома дуже давно, як і багато хто із вас. І сьогодні буде ось такий час для себе. Час для себе – це ж завжди приємно. Дуже гарне, якісне пакування, як для себе, так і на подарунок. Мені подобається дуже сервіс. Ну, взагалі, магазин працює чудово і дуже швидко. Якщо у вас є поштомат нової пошти, ось бачите, в мене тут написано день в день. В той же день, що відправлено, в Києві посилочка і доїхала. Якщо в інший, в інше місто, то це день-два максимум. Це якщо стосовно роботи нової пошти. Тепер стосовно роботи магазину, майже завжди ось таке красиве пакування. Я не знаю, можливо, якось по-іншому хтось отримував, але всі були дуже задоволені красивим і чудовим екологічним пакуванням, тому що пакет можна використовувати повторно для будь-яких цілей, він паперовий, дуже класно. Ну і стрічка так само. Також тут є чек-лист догляду, завжди до кожної покупочки дається, щоб ви не забували, що за чим використовувати. Тому що є дівчатка, які, наприклад, ну, не мають багато косметичних засобів, а от для повного догляду за собою, якщо бажаєте, в ванній кімнаті, ну або на туалетному столику, поставили собі, і у вас буде підказка, що за чим використовувати. Тобто не спочатку крем, а потім тонік, а навпаки. Ось така класна підказка. Ну що ж, дивимося, що тут? Йохо, клас. Так. Пломбочку зриваємо, роздираю я все зі страшною силою. Клас! В мене тут багато всього. Цукерочка, ось таке сердечко. Дуже смачні цукерки, це презент до покупки. За що я також вдячна магазину, приємний комплімент. Дуже класно. Мені подобається, і цукерки надзвичайно смачні. Дякую величезне. Далі, ось такий ось скрабік лавандовий. Тут дійсно він пахне лавандою, його багато. Це перед тим, наприклад, як робити епіляцію, депіляцію, ну і просто раз в тиждень влітку, щоб шкіра обновилась, та і взимку навіть, використовуйте скраб. Дуже класний, якісний, гарно пахне, надовго вистачає, великий об'єм, наш український виробник. Беру вже, мабуть, що третій раз його. Давайте покажу, як він, який він має вигляд. Він дуже смачний. От прям такий вигляд має, як цукерка. Дивіться, тут Зерна лаванди, все натуральне, дуже якісний виробник, абсолютно безпечний. Звісно, що єдина людина, кому не підійде, це тим, в кого, наприклад, є алергія на лаванду, але я такого ще не зустрічала. Лаванду навіть використовують в чай, не тільки в якості ароматерапії, заспокоєння, там, зниження тиску в деяких випадках, а і в чай. Чай з лавандою я ще не пила, обов'язково спробую. Ось такий скраб, дуже класний, густий, його треба небагато перед прийняттям душу, те, що треба влітку. Далі, ще такий масік. Це у нас ось такий от масік. Написано, що це масочка. Як же її використовувати? Маска від точок та вугрів, від чорних точок та вугрів. Е, мені хоч і сорок два рочки, але час від часу з'являються, буває, і чорні точки на носі, і вугрі, е, тому якісно очищати шкіру не завадить і використовувати ось таку масочку. Я хочу так надійно запаковано. До речі, термін придатності аж до двадцять шостого року. Е, я не знаю, що це за виробник. Модей, це він чий. В комплект входить маска, очищується тридцять грам, та набір спеціальних паперових смужок шістдесят штук. Ого! Покладіть закриту баночку в теплу воду, щоб засіб у ній нагрівся та став більш рідкий. Нанесіть маску на ніс, можна також на центральну частину лоба і підборіддя. Приклейте спеціальні паперові смужки. Чекайте до повного висихання маски двадцять-тридцять хвилин. Акуратно поступово зніміть папірці. Протріть оброблені ділянки лосьйоном. Для кращого результату використовуйте засіб чотири дні поспіль, потім до потреби або один-два рази на тиждень. Підійде також підліткам, якщо мають якесь акне або вугрове висипання, для того, щоб, ну, якісно очищувати шкіру. Як це мені роздерти, зняти цю плівочку? Зараз будемо дивитися, так цікаво. Ну, основні проблемні місця, звісно, що ніс, в деяких дівчат підборіддя, ну і трішки може бути на лобі. А оскільки літо, пилюка летить, мені здається, більше, ніж взимку. І з цими е, спекою також ви бачили, що робилося з нами усіма. Так, тут є інструкція, до речі, дуже цікавий виробник. Дивіться, як цікаво. Є інструкція. Взагалі якість виконання чітка. Так, ось є серветки оці. Вони такі тоненькі, схожі на оці, знаєте, такі, а, що вбирають жир. От такі тонюсінькі, тонюсінькі. І сама маска, там написано, що їй треба було Покласти в теплу воду. Так, друзі, вибачайте, у нас тут форс-мажор случився. Я розказую, камера не сніма. Ось, бо я вже розрізала цей засіб, він запакований. Я хотіла показати, який він. Розрізала. Ось такий маска. Вона літом, до речі, мабуть, що ну, підходить і так. Потрібно нанести, приклеїти зверху папірчик, почекати, здерти, і буде чиста, чисті пори. Є інструкція всередині до цього засобу. Ось. Гарний в нього склад і гарні терміни придатності. Підліткам, мені здається, ну, актуально і актуально тим, хто хоче чисті пори, особливо, якщо у вас розширені пори, жирна шкіра, а буває, що шкіра комбінована, жирна на носі, наприклад, на лобі, та зона, а далі сухе. До цього засобу йде ось такий подарунок. Органайзер, написано gift, бачите, фірма та сама. Ось такий органайзер. Це, як правильно сказати, інструменти з нержавіючої сталі. Написано, що це високоякісна нержавіюча сталь. Ось такі інструменти, які допоможуть, наприклад, якщо є прищі, вугрі, якісно їх видавити, щоб не пальцями і щоб шкіру не пошкодити. Звісно, що перед тим, як користуватись цими штуками, інструментами, їх потрібно продезінфікувати. Це ваш особистий набір, тому мити їх потрібно там під проточною водою. Також є антисептичні засоби, якими можна побризкати і користуватися. Також я думаю, що в Ютубі не проблема зараз знайти, як саме користуватись цим інструментом, якщо буває якийсь прищик. Прищик також може бути в усі, і вам ну, просто незручно, да, пальцями ви не можете видушити. От ви бачите, що там є, наприклад, вугрі якісь натиснути, або навіть на шиї в дзеркальце сама собі, чи на спині, щоб не душити пальцями. Ось такий от інструмент, я думаю, що він ну, точно нікому не, ну, скажімо так, не зашкодить, пригодиться. Але як користуватись, будь ласочка, подивіться в інтернеті. Спробую. Тому що мене саме дужче лякає ця оця штука з крючком. Мені здається, що це як для чищення зубів, але ж ні, це для обличчя. От. Тут написано про дезінфікувати інструменти, все написано. Вам потрібно вимити інструменти. Для проблемної шкіри рекомендуємо Використовувати косметичні засоби, ну, оцеї ж фірми. Я так розумію, що ця, цей виробник, в нього специфіка якраз для проблемної шкіри, щоб не було якоїсь біди. Ну і звісно, що якщо ви купите ось, наприклад, цю масочку, то вам вже не треба тягти цю дитину чи себе до косметолога, і там все рівно також вони наносять якісь масочки подібні, а це величезна економія, бо ви вдома зможете ними користуватись. Про маску написано, я вже почитала, що чотири дні підряд її використовувати, чотири дні поспіль, якщо ви, ну, вугрове висипання або чорні точки, а потім один-два рази в тиждень, ну, в залежності від проблем. Ну і звісно, що це повинна бути не просто маска, а якісне очищення. Обов'язково потрібно вмиватися, очищувати шкіру бажано, я маю на увазі витирати паперовими серветками одноразовими, щоб не було повторного зараження. І, ну, буває таке, що рушник, ним користуєтесь не тільки ви, а вся ваша родина. Тому тут, якщо ви хочете, є дійсно проблема, то дотримуватись правил для того, щоб шкіру більш якісно очищувати. Далі, це не новинка, дуже класний лосьйон. Написано, що це лосьйон після засмаги, але насправді цей лосьйон дуже е, добре шкіру зволожує. В нього приємний е, запах, він має суничний або ж полуничний і дійсно дуже-дуже класно зволожує. Неймовірно класний склад. Тут є і олія, м, зараз скажу, так, де тут склад? Е, є і депантенол, і олія коноплі, і олія виноградної кісточки. Ну, класний, дійсно, величезний об'єм. Має, е, я вам покажу ось таку текстуру. Ну, з пантенолом засоби, до речі, всі, бачите, так прям розтає. Прям розтає ось на шкірі. Гарненько вбирається. Після бриття, після душу зволожити шкіру, тому що зараз ми приймаємо душ набагато частіше, ніж взимку, тому що потіємо, прийшов, роздівся, сполоснувся. Ви взагалі рекомендую тільки один раз на день приймати душ з гелем для душу або з милом. Всі інші рази, навіть якщо ви впотіли, то це тільки має бути вода. Тому що наша шкіра, вона не зроблена для того, щоб її драїти милом без кінця, без краю. І щоб не пересушити, особливо там руки, ноги, змащуйте лосьйончиками, щоб шкіра в нас не була пересушена. Далі, Сироватка для росту вій і брів. Ось така. Засіб – це наш український виробник. Зараз я відкрию, покажу. Написано, що ефект буде після трьох місяців регулярного використання. Кісточкою промазуємо вії по лінії росту від цього кутика сюди, нижні вії від цього сюди, нижні вії раз в тиждень, щоб вони не виросли такі, як верхні, мабуть, а тут раз в день. І також по лінії росту брів. Мене більш цікавлять брови, ось такий маленький тюбічок. Зараз, бо я ж руки вже тепер намазала <laughs> лосьйоном, то в мене вони і так мокрі. Ось так. Тут є пломба, що до вас там ніхто точно не лазив. І кісточка тонесенька. Якщо дівчата нарощували вії, якщо, ну, є якісь там пошкодження, да? Бажано, якщо ви нарощуєте вії, то знімати їх, дати відпочинок, ну, як і з нігтями. Я вії ніколи не нарощувала. У мене, в принципі, проблем як таких з віями немає, але тут написано, що на сорок відсотків вони будуть густіші, в півтори рази довші. Ну, ось побачимо. Тому, звісно, що буду користуватись, мене більше цікавлять брови. Бо тому що зараз в мене на бровах зачіска і косметика. <laughs> Верх я зачісую милом, гелями, е, олівцем для брів я користуюсь, а також тінями для брів я користуюсь. Час від часу різними, ну, але зазвичай використовую і те, і те. Тобто і тіні, і олівець, а також мило або гель для брів, для того, щоб зачесати їх нагору. Також я для брів використовую фарбу. Є спеціальна фарба, яка підфарбовує брови там раз в місяць або там раз на два місяці, інколи теж я можу це робити. Тож, от таке. Не знаю, можливо, хтось із вас таким вже користувався, то напишіть, будь ласка, свої відгуки, наскільки вам сподобалось і наскільки дійсно у вас, хто регулярно користувався, кому допомогло, то ось це мене, ну, реально цікавить. Далі, оскільки я вже його відкрила, цей кушон, бо у нас, я ж кажу, я балакаю, камера не включена. Ось, покажу вам кушон. Це бі бі-крем по факту, тільки він в якості зроблений ось такого кушона. Набагато легший, ніж тональний засіб, підходить для літа. І цей тон адаптивний, тобто він підлаштовується під колір вашої шкіри. Тим, кому це не потрібно, звісно, що нащо вам мазатись, якщо у вас рівний тон, якщо ж у вас є якісь синці, якщо ви хочете виглядати більш молодше, тому що коли в нас рівний тон шкіри, ми виглядаємо трішечки молодше. Спонжик, його потрібно намочити. Намочити гарно в воді, він стає такий в два або в три рази навіть більший. Мішечок, зручно навіть носити в сумочці.
Мочимо в водичці, він стає такий здоровий. Здоровий, великий стає, так? І десь після, ну, можете після кожного використання бажано його мити. Я просто мию рідким милом. Рідким милом мию, щоб він був чистенький, тому що все рівно, якщо там є волога і він буде просто лежати, то заводяться мікроби, а потім треба використовувати, звісно, що буде маску від прищів. Тому щоб рідше використовувати різні маски від прищів, то промивайте, будь ласка, ваші кісточки і спонжики. Далі сам кушон. Ось так він відкручується. Знімаємо цю штучку верхню. І ось він такий. Тут резиночка, гумка, натискаємо і вилазить оцей тональний засіб. Він дійсно адаптивний. Ось дивіться. Ви його зараз бачите. Коли ми його наносимо вологим спонжем, не рукою, ну можна і рукою, але вологим спонжем краще він буде. Підлаштовується під тон шкіри, має такий освіжаючий ефект. І якщо я намажу на світле, він підлаштується, тому що тут руки трошки загорівші, ну як, якщо це можна назвати загаром. Ось, наприклад, дивіться тут світле, щоб ви побачили, ну, бачите, різні відтінки шкіри. Під світле також підлаштувався добре. Ну, це щоб вам показати, що дійсно він класно адаптується. Багато хто з дівчат брав задоволений. Звісно, що вони бувають різних виробників. Цей виробник недорогий, але хороший, не визиває алергії. Якщо у вас жирний тип шкіри, наприклад, як у мене, то я просто не можу залишити тональний засіб ось так. Я його припудрюю, бо ну, півчаса він просто стече або скатається. Тому всі е, засоби тональні я трішечки припудрюю, бо в мене жирний тип шкіри. Жирний, от прям сало виступає. Якщо у вас шкіра нормальна або суховата, то отак от без проблем. Буде більш натуральний вигляд, тому що вам не треба десять слоїв штукатурки, і буде все у вас чудово. Класний. Вистачає його, якщо ви щоденно будете користуватись десь на півроку, це точно вистачить. Якщо ви два рази в день робите макіяж, наприклад, якщо ви працюєте в офісі і після обіду ви хочете освіжити макіяж, то, звісно, хватить на менше. Буває таке, сидиш цілий день на роботі, все рівно десь щось там потекло, чи рукою макіяж не то, то салфеточкою зняли, я маю на увазі очі залишаємо, зняли, освіжили макіяж, все. Або використовуйте матуючі серветки. Вони також є, вони, до речі, подібні до цих серветок. Є ще такі спеціальні матуючі серветочки, які е, вбирають зайвий жир з обличчя. Далі Сироватка ліфтінг, теж наш український виробник. Класненька, ось така, йде в коробочці, можна на подарунок. Вона підходить для будь-якої пори року, але літом дуже актуальна, тому що не жирнить. Можна використовувати як базу під макіяж, як самостійний засіб, або навіть як засіб, ну, типа спочатку сироваточка, потім крем. Ось вона отака, як рідка, як начебто водичка, але трішки має, бачите, гелеву таку структуру. Абсолютно прозора і майже нічим не пахне. І ліфтинг-ефект у неї справді є. Я не знаю, можливо, це в мене самообман, а можливо, він дійсно є. Ось така. Надзвичайно приємна, класна. Літом, в кого особливо шкіра жирніє, те, що треба. І майже нічим не пахне, ну такий легкий якийсь у неї аромат є. Написано, що вона з колагеном та екстрактом слизу равлика. Ну, а хто тримає вдома равликів, той може і сам робити собі сироватку. Равлики посадили на обличчя і хай повзають. В мене ж равликів нема, тому використовую ось таку сироваточку. Ставлю ще на цю сторону. Так, далі. Засоби для волосся, куди ж без них. Час від часу я змінюю. Цей раз взяла ось такий набір. Зараз будемо роздивлятись, що тут є. Досить таки е, чимала, ну, баночки, е, чималі. Значить, тут у нас іде шампунь, філер, ботокс. О Боже! Бальзам, кондиціонер, філер, ботокс. Ну, і ботокс для волосся вже роблять. Такі маски, кажуть, що то ботокс для волосся. І ось така мультиспрей для волосся професійний двадцять плюс один. Це він робить, ну все, знаєте, от одне купив і все. І все буде чікі-пікі у вас. Можна на подарунок, можна для себе. Так, дивимось, що воно таке. Шампунь такий густенький. Значить, він для миття волосся створює ефект ламінації, основною якої є м'яким мийним складом. Вони турботливо очищають шкіру голови і при цьому не сушать і не викликають подразнень. Ось так написано. В складі є вітамін Д, колаген, протеїни шовку, делікат, достатню кількість шампуню нанести на вологе волосся і шкіру голови спінити, залишити на одну-дві хвилини, після чого ретельно змити водою. Бачите, як тут його використовувати? Завжди читаємо, як радять використовувати. Тобто тут треба залишати на голові після того, як намилили, не зразу змивати. Ну, мабуть, щоб краще подіяло. Далі, кондиціонер. Зараз розкрутимо, подивимося на його консистенцію, якщо в мене вийде. Я все отак от платтям, бо руки ж вже намазала.
Ну, густенький. М-м, пахне якимись парфумами. От щось таке. Ой, щось таке знайоме. Як Арман Басі, чи, ну, в цьому напрямку, або Еклад Ланвін, щось таке свіже, свіжим пахне, гарно пахне. Так, надає ефект ламінації, розгладжують та живлячі волосся, входять активні компоненти. Молочна кислота, екстракт кропиви, протеїни кератину, насіння олії крамбе. Значить, тут написано, після використання шампуню нанести, розподілити по всій довжині волосся, крім шкіри голови та коренів. На корені не наносимо. І залишити на три-п'ять хвилин, потім змити водою. Далі е, написано, що це а, спрей. Ну, це насправді не спрей. Це ось така незмивна кремоподібна маска. І тут написано, наскільки в неї багато різних функцій. Це і зволоження, і блиск надає, живить без обтяження, забезпечує еластичність, відновлює структуру, як і термозахист працює. Дивіться, це не просто водичка, це реально як маска, але не змивачка. Ось така незмивна масочка. Цим всім помили, потім нанесли масочку. Ну, буває таке, що лінь, наприклад, нема часу використовувати там три-п'ять хвилин основний засіб кондиціонер, то використовуйте оцей. Буває таке, що дуже спішиш і нема коли, але знаходьте, будь ласочка, час для себе. Буду використовувати, розкажу потім вам. Ну, але я думаю, що не буде з ним ніяких проблем. Думаю, що мені, ну, по-любому сподобається. Далі ментол. <laughs> Ментол. Ось такий от ролер під очі з ментолом, зменшує чорні кола, набряки зранку. Гель. Ось такий гель під очі. Зараз будемо дивитися. Юху! Так, призначення. Гель для шкіри навколо очей з гіалуроновою кислотою, колагеном та ментолом. Е, написано таке. Можна тримати в холодильнику, щоб був він холодний. Тут має бути ролик. І робите заодно як масаж. Отак от. І бачите, ось такий він. Ну, реально як гель. Ну да, трошечки запах є ментолу. Дуже ж в очі цей під очима. Ми як використовуємо? Значить, сюд, від сюдова сюди, отак, звідси сюди. Отак по колу, в цю сторону мажемо. Так і отак.
Можна ще купити, ну, це під очі, в холодильник кладемо. А ще є такі ролери для обличчя, масажери. Теж прокинулись, нанесли якусь сироватку чи ще щось тим роликом, щоб не розтягувати шкіру, тому що не всі можуть правильно робити масаж обличчя, то ось цими штучками використовувати і буде чотенько. Теж буду пробувати, не знаю, як воно, думаю, що буде трішки краще, бо зараз спека і буває таке, що прокидаєшся з набряками. Ну і далі в мене пахучки, щоб я була не тільки красива, а ще й пахла. Ось таке. Наш український виробник. Ось таке Mon Paris, Bombshell і Metallic. Оскільки зараз літо, ми часто миємося, часто перемо одяг, тому, як для мене, то це величезна економія шукати якісь недорогі, але якісні парфумчики, тому що один раз плаття надів, постирав, і нема сенсу використовувати дорогу якусь парфумерію по шість, по сім тисяч гривень. Ну, на один раз ви все одно будете одяг прати. Це взимку або восени, коли є курточки, шалі, є якісь пуховики, що можна напарфумитись, і це буде триматись дуже довго. Зараз влітку, мені здається, що це найідеальніший варіант. Тримається довго. З Metallic я вже знайома, брала вже його. Ну, для знайомства з ароматами можна спробувати ось такий маленький. Іде в коробочці. Реально класний, якісний. Ось такий, як ручка, зручно в сумочку, є бризкавка. Запах класний. На сайті ви можете ознайомитись з тим, як звучить аромат, тому що це все дуже індивідуально. Як про мене, це такий оцей запах, який підходить і в офіс, куди завгодно. Так? Bombshell, він чимось нагадує, ну, наприклад, Versace Bright Crystal, більш такий попсовий, літній аромат. І підходить на будь-який вік, і він дійсно літній, смачний, такий трішечки солодкуватий, трішечки солодкуватий, смачний. Mon Paris, як для мене, то це більш, мені здається, такий дівочий вечірній аромат, дуже сексі. Тому всі три по настрою, під різні сукні, і в сумочки повкидати, десь освіжитися вам. Класний об'єм. І для знайомства з ароматом те, що треба. На сайті, до речі, є і великі об'єми, більшенькі. Але якщо ви, наприклад, ну, бажаєте просто використовувати так, так час від часу, любите змінювати аромати, ось так як я, я парфумований, парфумований якийсь там маньяк, чи як це називається, знаєте, парфумоманьяк. У мене дуже багато різних ароматів, є й більш дорогі, є більш дешеві, в мене вони всі поділені на групи. Осінь, зима, літо, коли дуже спекотно, літо, коли не дуже спекотно, тобто в залежності від того, яка температура на дворі, по-різному відкривається аромат. І звісно, що на волоссі він звучить по, На волосі, на тілі це одне, на одязі зовсім друге. Тому тестуйте, як вам подобається. Також залежить ще від типу шкіри. В когось є гаряча шкіра, в когось холодна. Тобто той самий аромат може по-різному звучати на різних людях, але все ж таки читайте піраміду аромату, які вам подобаються. Тому що комусь подобаються дуже солодкі, комусь подобаються свіжі, хтось взагалі не полюбляє парфуми. Це все дуже, зайчики, індивідуально. Ось такі для вас посиденьки були. В описі під відео знайдете посилання на магазин. Магазин класний, рекомендую. Дуже задоволена я як якістю продукції, так і обслуговуванням. Ціни класні, недорогі. Ну, але тим паче це наш український виробник, незважаючи на те, що це недорого, це якісно. Дійсно класна якість, всім рекомендую. На цьому все. Бувайте здорові, всім пока, до нових зустрічей!